Перевернути рядок на Python дуже просто, і ми можемо використовувати зрізи. Давайте почнемо. Припустимо, ми маємо рядок, який ми хочемо перевернути. Давайте розглянемо, як працює зріз, який дозволяє нам перевернути рядок. Ми використовуємо ось такий синтаксис для зрізу. Що тут відбувається? Синтаксис зрізів означає старт, стоп і step і дозволяє нам вибрати підрядок або частину списку. Старт – це початковий індекс, стоп – це кінцевий індекс, а step – це крок, з яким ми будемо рухатись. Коли ми використовуємо ось такий запис, де у нас старт залишається пустим, стоп залишається пустим, а замість кроку ми використовуємо мінус один. Ми залишаємо старт і стоп порожніми, і це означає від початку до кінця. Але найважливіше це мінус один в step. Цей параметр вказує Python йти по рядку в зворотньому порядку за один символ за раз, починаючи з останнього і закінчуючи першим. Як результат, рядок перевертається повністю. Дуже просто і зручно. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал.